Сумка Cross Body від Molli виготовлена із оригінальної Cordura, не світиться в прилад нічного бачення, можна носити її декілька способами. До прикладу, ось таким чином. Також при необхідності можна зняти плечовий елемент. Це все дуже швидко і просто знімається. Зняли, зафіксували. Все, і тепер фактично це є сумка бананка. Як зазвичай можна носити, а також за рахунок крою дуже зручно носити і ось в такому положенні. По функціоналу, що ми маємо? Значить, є в нас велкро Molli інтерфейс з фасаду, а також зверху для ваших патчів та ідентифікаторів. Передня частина, ось ця, це фактично є гаманець. Тут є відсік під карти, кишеня, ще кишеня під ключі або дрібноту якусь. Тут дві додаткових таких кишені. І переходимо до основного відсіку. Основний відсік цієї сумки захищений водонепроникною блискавкою. Є органайзер, в який можна вставити мультитули, турнікети, ліхтарики, ручки, викрутки, запальнички, що вам буде завгодно. Є ось така кишеня, до прикладу, для документів. Оцей відсік можна використовувати, до прикладу, для вашої зброї. І позаду є ще прихована ось така кишеня. Дуже класна і зручна сумка Cross Body від Molli.